Доброго дня, Волинь АГРО-ТЕХ. Сьогодні в нас знов свіжий огляд. Приїхав до нас такий красень Claas Dominator 98 SL в класіку. Комбайн 96-го року, це вже новіший домінатор з напрацюванням 2600, щось там з копійками на двигуні. На молотарці там може й 2000 нема мотогодин. Ну, комбайн просто перфекційний стан комбайна, не випрацьований, все повністю працює, кондиціонер, обладнаний кондиціонером, кондиціонер робочий, максимально довга вигрузка, труба рівненька, ціленька, жатка 4,50 на шумахері, на грубому шнеку. Зараз все більш детальніше покажу. Да, він дешевий не буде той комбайн, але 96-й рік з невеликим напрацюванням. І жатка на грубому шнеку, це зовсім трошки інший тип жатки, як в таких домінаторах при відкоси на шумахері, але шнек грубий. Ці жатки теж є дорогі. Нова резина передня, повністю нульцева, задня теж хороша. От, весь в оригіналі комбайник. Зараз все покажемо. І двигун Mercedes рядний. Шестерка рядний. 366-й Мерс стоїть. Покажемо його по кругу. Можливо, вітер трохи буде погано чути, ну але такий має вигляд. Дійсно, стан комбайна вражає. По комбайні робити абсолютно нічого не потрібно. В цьому сезоні він сервісований, 80 гектарів за кордоном скосив, спокійно можна, масло фільтра тут було поміняно, спокійно можна косити сою. Пошприцювати, заправити і можна косити. Так, детальніше. 4,50 на шумахері. Шини 23,1 на 26. Повністю нові шини. Ці защити видно, в якому стані, вони як нові. Тепер дивіться по жатці. Таку жатку теж важко знайти. 4,50 на класові. Ще все в фарбі. Шнек просто ідеальний. Пальці, прижими, сегменти повністю нові. Зараз все покажу. Дивіться.
Жатка просто ідеальна. Там по наклоні, якщо зблизити, планки теж. Думаю, що буде видно. Ще на планках фарба не витерта в наклоні. Ще все салатове. Всі пальці для підбору полеглого. Стан просто топ. Так, запасна коса. Дивіться. Тут сам комбайн по наклоні. Дивіться, який вигляд. Не ржаве, все в оригіналі. Ну, колеса казав нові. Реверс. І це ще він не митий комбайн. Він припиляний. Це він не митий. Дивіться, який вигляд під кабіною. Гляньте, все як нове тут. Абсолютно нічого не поржавляне. Ну, збереження комбайну супер. Обично там же ті кришки ржавіють, де до барабана, а тут, бачите, все як новеньке. Задні шини в такому стані. Протектор є, нормальний ще, тріщин немає. По зірочках. Дивіться, салатова фарба ще є на зірочках. Шкребки, все супер. То колосовий, перед тим зернового показував. Присутні 3D решета. Оригінальне прицепне класовське, балка задня розсувна, новіший тип, повністю ціленька. Циліндрик, ніде нічого не варено, датчики втрат. Дивіться, який стан. Решета в цьому сезоні закладені нові. Повністю нові. Люфту абсолютно немає в ламелях. Все вон регулюється. Дивіться, як струна решета. Просто супер. Соломотряси всі ціленькі, оригінальні, не варені.
Практично новий комбайн. Так має виглядати комбайн на 2600 мотогодин. Це видно, що нічого тут не кручене. Навіть концовики не ржаві. Обично в класах, хто знає, концовик в кінці соломотряси ржаві, а тут дивіться, як воно все виглядає. Так, сторона бака покажемо. 3D решета, я вже казав. Звідси відкриємо. Дивіться, який вигляд. Де-не-де смазка, солідол і все. Ніякого масла, нічого не видно. Ну, в принципі, і добре так купляти комбайна. Він не митий. І видно по ньому, що ніде абсолютно потьоків масла ніде немає по ньому. Навіть тут на варіаторі, обично той концовичок, він вже там мокрий, а то там видно поміняний, новий стоїть. Нічого, все сухенько. Паски по оригіналу клас стоять. Сторона від дифузора, елеватор. Ніде нічого не гниле, тут не витерте. Стан просто топчик. Так, покажемо вигляд зверху ще зараз його. Дивіться. Ну, тільки брудний трішки. Вигляд соломотрясів. Гляньте. Зверху ще легенько салатова фарба є. І на гідроході, що немаловажно, клас на гідроході — це є топ. Так, тут схованка, лючки лежать. Подивіться на стан лючків. Вони з середини ще вон фарбу мають. Це стан лючків. Акумулятор. Дивіться, який тут вигляд. Це все смазка. Паски добрі. Сторона гідрохода.
Все сухенько, ніде нічого не тече. Гідрохід сухий. Широкі ці паски теж добрі. Двигун теж зараз покажу, все сухенько. Тут дивіться, гляньте, він тут як новий. Оце все, то є бруд, це не ржа. Він тут просто як новий. Ржі абсолютно немає. Дивіться, яке підбарабання. Гляньте. Просто нове. Зуби суперові. Ще скрізь вон фарба. Так, зараз двигун покажемо. Ну, це бруд. Труба довга. Світло на трубу. Тут він оснащений ледовським світлом ще додатковим. Так, вигляд двигуна. Кондиціонер, компресор заправлений, все працює. Як холодильник дме. Шістерка рядна, турбована. 170 вроді коней. Щось не пам'ятаю добре. Дивіться, все сухенько. Припиляний. Ніякого масла. Дивіться в бункері. Усередині трішки витертий. І все. Шнек обично там же в них витертий в кінці, де викидає зерно. Це вон ще не наварений, нічого. Так, тепер перейдемо до кабіни. Тут взагалі новий комбайн. Ніякого тут комбінацій з обшивкою немає. Все по оригіналу. Дивіться, який потолочок. Бочина. Тут скрізь. Даже на дверках тут все вон, вся обшивочка оригінальна. Полік оригінальний, не витерто нічого. Скрізь таке все. Легеньке вологе прибирання зробити. І все. Кондиціонер. Динаміки хтось доставив тут. Магнітола Піонер. Холодильник в комбайні. Собі щось покласти, охолодити, все холодить тут. Мікрофончик. Так. 2694 мотогодини. Просто як новенький. Тут навіть по тих кнопочках, по тому всьому видно скрізь, що воно вон не позатиране, не позапиляне. Вон куліса яка.
Реально стан топ. Рідко такі зустрічаються. Вроді все так показав, тележка теж є під жатку. Зараз комбайн в процесі постановки на облік і зняття з обліку для реалізації, бо він тільки свіжий, тільки приїхав комбайн. Ну, але попередньо можете приїжджати, заведемо, прокрутимо. Он, все повністю працює, ми його запускали, молотарку, тільки шелестить все легенько, не стукає, не грюкає. Двигун теж ляля просто працює рівненько. Комбайн дійсно вартий уваги. Доставка в нас є, доставку організуємо. Комбайн можливий продаж по перерахунку, він розмитнений на фірму, можливо, по перерахунку, бо деякі комбайни ми вже так продаємо. Воно, понятно, буде трішки дорожче, але є фермера, соглашаються на те, того що їм вигідніше по перерахунку. Отже, кому цікаво, дзвоніть, пишіть. Все, всім добра.